Кабінет міністрів України затвердив постанову, яка передбачає виплату щомісячної адресної допомоги людям, які переміщуються із тимчасово окупованих територій та районів проведення АТО.
Уряд визначив порядок взяття на облік осіб, які переміщуються із районів проведення антитерористичної операції, та надання їм адресної допомоги. Ця фінансова підтримка держави передбачена для покриття витрат на проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Здійснюватиметься вона за рахунок субвенцій держави.
Цей порядок передбачає, що особи будуть звертатися до управлінь праці, при собі вони повинні заповнити заяву і мати довідку. Ця допомога передбачається виплачувати її протягом 6 місяців. Допомога виплачується на заявник один із членів сім'ї, а допомога виплачується в розрахунку на кожну особу. Для непрацездатних осіб, тобто для пенсіонерів, інвалідів та дітей, 884 гривні, для працездатних осіб 442 гривні на одну особу, але ж ця сума не може перевищувати розміру 2400 гривень. Припиняється ця допомога у разі, якщо громадянин, який працездатного віку, працевлаштований, і він повинен про це надати відомості до управління праці у триденний термін, але паралельно з цим управління праці зобов'язано надавати запити до центру зайнятості, до пенсійного фонду і обмінюватися цією інформацією, щоб відстежити.
Інформація про призначення грошової допомоги вноситься до єдиної інформаційної бази взятих на облік тимчасових переселенців.